Прокуратурою Львівської області затверджено та скеровано до суду обвинувальний акт у кримінальному провадженні відносно 30-річного мешканця міста Броди, який у листопаді минулого року намагався вбити жінку під час викрадення її автомобіля. Встановлено, що обвинувачений зустрівся із потерпілою під приводом купівлі транспортного засобу. Кілька разів вистрілив їй у голову із зброї та прикував поранену непритомну жінку кайданками до сидіння у салоні згаданого автомобіля. Відтак зловмисник, сівши за кермо викраденого авто, продовжив рух, однак у подальшому був затриманий правоохоронними органами. Вказаному громадянину обрано запобіжний захід у вигляді тримання його під вартою. За вчинення таких злочинів законодавством передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 15 років або ж довічного позбавлення волі з конфіскацією майна. Зараз обвинувальний акт перебуває на розгляді у Бродівському районному суді. На судовому засіданні побував і наш кореспондент.
Листопад 2015-го. Один із мешканців Львівщини намагався убити жінку під час викрадення її автомобіля. Ось приблизно такого змісту повідомлення звучали з екранів провідних українських телеканалів восени минулого року. І здавалось би, тут все однозначно. Є винуватець, є потерпіла, є докази вини. Але чи справді 30-річний мешканець міста Броди Юрій Капустинський настільки жорстоко стріляв Ольгу Менжлінську у салоні її автомобіля? І невже викрадення самого автомобіля було ретельно продуманим, а замах на вбивство таким холоднокровним? У цій справі розбиралися на судовому слуханні у Бродах, де було досить людно, адже окрім прокурора та адвокатів справу розглядали три судді. Тут допитали декілька свідків, які по-своєму розповідали про подію. Проте, перш ніж розповісти про перипетії зі судового засідання, давайте спершу пригадаємо, як це було зі слів самої потерпілої. Отож, листопад 2015-го. Що стало причиною цієї ситуації, як взагалі все відбувалося?
Ну, взагалі-то ми продавали автомобіль свій сімейний, виклали в інтернет фотографії одного дня 25 листопада саме, позвонив телефон, чоловіка мого не було, так як він працював у Львові. Зателефонував дзвінок, і мужчина запитав, чи ми продаємо свій автомобіль. Я сказала так, чи можна його подивитися. Він сказав, що під'їде в Золочів зі Львова, але з сторони Бродів. Подивитися автомобіль в центрі міста Золочева. Я кажу, добре, я під'їду і покажу вам автомобіль. Він подивився автомобіль, це так дуже коротко я вам розказую. Оглянув автомобіль, сказав, що йому сподобався, і чи не могла б я його підвезти в село в сторону Бродівської траси, десь там в сторону в районі Підгірців. Я кажу, добре, я підвезу, що маю час забрати дитину з садочку. Ну і по дорозі, коли ми їхали, майже доїхали до Бродівської траси, траси Київ-Чоп, дороги Київ-Чоп. Він мене попросив зупинитися, я зупинилася, на що він витягнув пістолет і кайданки і сказав, що він автомобіль купувати не буде, а він просто в мене його забере.
Я попросила його відпустити мене, так як в мене двоє малих дітей, я йому залишу все, автомобіль, документи, кошти, які мала біля себе. Ну, я там, звичайно, не сума ніякої великої, але я сказала, що я просто вийду і піду, залишу все. На що він сказав, що йому так не підходить, витяг цей пістолет, приставив мені до голови і вистрілив 4 рази, я пам'ятаю, і після того я вже нічого більше не пам'ятаю.
Тобто, на вашу думку, це все було сплановано завчасно?
Я думаю, що так. Кожна деталь він дуже чітко розповідав більш працівникам міліції, коли давав покази перші свої працівникам міліції, йшло слідство, він дуже чітко всі деталі відтворював і говорив, тільки, ну, я навіть дивувалася, як можна кожну деталь запам'ятати. Єдине, що він не запам'ятав, коли я набрала телефон до сестри, так як вона знала, куди я їду, коли я відвожу, він не побачив, коли я тримала внизу біля ніг телефон в руці, набрала телефон і кинула на підлогу. І кричала: відпусти мене, відпусти, сестра почула це.
А що він в цей час?
Тримав мене, і така штовханина відбувалася з нами, так як я намагалася втекти. І він, так як він був зайнятий мною, щоб я не втекла, тримав мене. І він не побачив цей телефон, коли я його набрала, і після того він не постріляв, так як сестра знала, я чула, що я прошу допомоги, підняла всіх на ноги, вчасно і спрацювали працівники поліції, догнали його і мене врятували. Якби не вони, не працівники поліції, вчасно не надали допомогу, ну, напевно, мене зараз не було.
А під час того, як ви їхали, про що ви розмовляли?
Він мене питав, чи я маю дітей. Я сказала так, що я маю двоє дітей, 9 і 3 роки. Він сказав, що теж має дитину. Ну, він взагалі-то був маломовним, багато чого не розпитував.
І хоч минуло більш ніж півроку, все ж і досі Ольга з жахом згадує про те, чого вже ніколи не зможе забути. За її словами, замах на вбивство був ретельно продуманим, адже в обвинуваченого у злочині зі собою були і наручники, і зброя. Вас щось насторожувало під час поїздки чи
Ні, він був надзвичайно спокійна людина. Напевно, я так прийшла до висновку зараз, що він просто холоднокровний, такий холоднокровний і спокійний.
ви його до того знали? Чи а далі що відбувалося?
Ніколи не.
От, вас вже, оскільки ви пам'ятаєте, вас туди привезли на швидку допомогу.
На швидку допомогу мене привезли, сказали, що я була медичний вислів такий, я не пам'ятаю, ступор чи як. Ну, тобто я не пам'ятаю нічого, вони кажуть, що я їм відповідала. Медпрацівники кажуть, що я відповідала на запитання, дуже невнятно, але відповідала. Але я цього не пам'ятаю нічого. Прийшла до тями в військовому госпіталі в місті Львова. Не бачила цілий день, чи цілу добу не бачила. У мене була шок, істерика, я кричала, що я не побачу, вони це заспокоювали, що це від шоку лікарі, хоча я розуміла, що вони, напевно, мене обманюють, і я не буду бачити, і казала взагалі, на що мені таке життя. Ну, це була жахлива картина, і дуже важко зараз згадувати це все.
Що було далі? Як розвивалося?
І вас оперували.
Так, мене оперували два рази, двічі навіть три, третій раз також зшили під місцевим наркозом, і була підозра на те, що в мене ще є одна куля, і ще одне додаткове обстеження проводили комп'ютерну томографію, щоб переконатися, що нема більше кулі. Кулі, на щастя, не було. Ну, рани гоїлися з ускладненням великим, так як мене зразу лікар попередив, що вогнепальні поранення важко гояться і гноються. Так все і відбувалося. Я 3 тижні лежала в лікарні. І перед Новим роком, перед Миколаєм самим мене виписали.
Тобто скільки разів він вам вистрілив?
Я пам'ятаю 4, але є набагато більше множинних цих ран в голові. Мені лікар казав, що 6, не менше 6. Скільки дійсно не знаю, в нього вилучили і знайшли 9 гільз з патронами. Можливо, не всі.
Тобто, наскільки я зрозумів, він хотів вас вбити?
Так, він свідомо вбивав мене, так.
Якщо стільки
Він свідомо мене вбивав і, напевно, хотів мене просто позбутися свідка. Так як, якщо б він мене відпустив, як я йому віддавала автомобіль добровільно, я б могла піти заявити в поліцію, описати його детально. А так він, ну, чисто позбувався свідка і все. А машину заволодів.
з Львівського госпіталю вас перевели до Бродівської лікарні.
Ні, ні, в Львівському госпіталі я пролежала 3 тижні і мене виписали додому.
Далі, от, що було на
Ну, він, цей підсудний, перебував в слідчому ізоляторі, поки йшло слідство, і зараз от почалися суди. Вже п'яте чи шосте засідання, сьогодні було слухання. Батьки його прийшла мати і казала, що він такий гарний, і все, і зразковий сім'янин, ніколи за ним нічого не замічали, хоча при обшуку вилучили в нього гральні кубики і покер, і багато ми чули від всіх, що він грав в покер, і що в нього є борги великі, і через це він вчинив цей злочин. Ну, це так люди розказують бродівські, такі, які його знали, він підприємець. І що він не раз були проблеми в нього з правоохоронцями там в своєму барі нічному. От і на даний час йде судовий процес. Надіємося справедливого і неупередженого рішення.
А тепер перенесемось у саме судове засідання. Однією із перших ясність у справу мала змогу внести сестра потерпілої, до якої в кульмінаційний момент зателефонувала Ольга.
Підняла трубку. Алло, відпустіть мене, будь ласка. Два рази вона повторила. Відпустіть мене, будь ласка, я вийду і піду. Слова мужчини. Забери руки. І все, я кинула трубку.
Якісь вистріли чули чи?
Нічого не чула, тому що я поклала трубку. Нічого далі не бажала слухати, я зрозуміла, що це йдеться боротьба за виживання, все.
На засіданні пані Ольга ледь стримувала сльози, адже, як згодом з'ясувалося, саме дзвінок сестрі і врятував життя потерпілій. Сестра Ольги Марія за освітою медсестра, і тому, коли вперше побачила її у реанімації, то була в шоці, адже Ольга на той момент нічого не бачила і була підключена до апарату.
Ці, ну, такі її манери. Отак вона сидить приблизно на такій відстані, руку оглядає. І так, а в мене перша думка.
Ну, вона поїхала мозгами. Все, в мене перша думка. Я заходжу ближче там, до неї, кажу: Оля. Вона: Оля, Маруся, вибач, я вам стільки клопоти задала, вибач. Звичайно, я розплакалась, кажу, це саме головне, що ти жива. Я нічого не бачу, Маруся, я не бачу, лише твої губи трошки відображаються червоні, і все.
Скажіть, будь ласка, а скільки часу ваша сестра була в лікарні? Я думаю, ви це в курсі, бо ви так як медик, напевно, опікувалися.
В якій лікарні?
В будь-якій.
Ну, спочатку її в Броди привезли, а потім в
Цього ж дня відвезли в іншу лікарню, у Львів.
Так.
Скільки часу вона там була в госпіталі?
Ну, в госпіталь. Якщо чесно, я не пам'ятаю, коли її виписали. Приблизно через 3 тижні, якось 3 тижні, по-моєму.
А ще в якійсь лікарні була сестра, так як ви уточнювали, в якій саме?
В Бродівській лікарні і в госпіталі військовому. І потім, так, 3 тижні.
Приблизно через 3 тижні вона виписалася.
Точно я, розумієте, я з Франківська приїхала раз і другий раз, тому що в мене не було можливості так їхати раніше.
Оскільки одразу після події Ольгу привезли у Бродівську ЦРЛ, то у якості свідків були запрошені лікарі, які її врятували. Саме Матійчуку Ігорю Михайловичу та Тимусю Мирославу Ярославовичу Ольга завдячує найбільше.
І прийшовши в приймальний покій, я побачив картину, що в другій кімнаті була жінка з пов'язкою на голові, вся в крові, збуджена, значить, мотивувало то, що вона нічого на очі не бачить. От, і, в принципі, враховуючи те, що ургентного травматолога в Бродівській центральній районній лікарні на той момент не було, я взяв на себе такий обов'язок надати першу медичну допомогу.
На судове засідання викликали й дружину зловмисника Наталію Капустинську. Вона зазначила, що у чоловіка були серйозні наміри купити автомобіль, а також підтвердила факт наявності у Юрія зброї та наручників. Проте плутанина виникла з тим, навіщо підозрюваному наручники. Смішно звучала думка про те, що з допомогою наручників Юрій намагався організувати безпеку свого автомобіля. Виявилось, що після трагедії Наталія 3 рази зустрічалася з Ольгою. Ось як це відбувалося.
Ми просто посиділи, поговорили з нею. Я просила в неї вибачення, вона говорила, що ну, якби, мені за що мені вибачати, тому що я не винна. От, ми спокійно поговорили, я попросила дозволу ще приїхати провідати її, вона погодилася. І потім в січні я знову приїжджала до неї.
Уточніть, куди саме, це додому чи
Додому, так, до неї додому. От, і в січні це було два рази. Ми теж зустрічалися, і чоловік був присутній. От, так само говорили, по справі говорили, вона розказувала, як це відбувалося, про події, от, своє ставлення, своє бачення.
От.
Чи мали ви спроби якось ну, матеріально відшкодувати витрати і моральні, матеріальні потерпілій Ользі Михайлівні?
Так, ми говорили про це. Ми говорили, я просила дозвол відшкодувати їй матеріальну моральну шкоду. От, хоча б матеріальну на перший час, тому що там дуже вона говорила спочатку, що не можу оцінити моральну шкоду, хоча б тільки матеріальну відшкодувати. От, ми домовилися. Потім вона сказала, що можна приїхати, привезти гроші в сумі 30 тисяч гривень. Я сказала, що частково я їй можу відшкодувати матеріальні затрати. От, я привезла 30 тисяч, вона написала розписку, але потім чомусь передумала, забрала цю розписку в мене, гроші мені віддала, сказала, що привезти 200 тисяч, тоді вона.
Як бачимо, сім'я Капустинських намагалася відшкодувати потерпілій завдане лихо, проте Ольга передумала брати гроші. Про це ми запитали в самої Ольги Михайлівни. Дружина Юрія говорила, що приходила до вас вибачатися. Навіть декілька разів пропонувала вам гроші 30 тисяч гривень.
Так, 30 тисяч гривень.
Але ви відмовилися.
Так, я відмовилася, тому що мене всі мої родичі, напевно, би неправильно зрозуміли. Всі мої родичі, що пережили, і моя мама більше на квиток стратила грошей, потратила, щоб прилетіти тоді до мене, ніж вони мені пропонували. Це гнобіння над моєю особистістю, я вважаю, цей мізер. Вони мені здоров'я не повернуть. І всієї моєї родини ці кошти.
Скільки ви вважаєте, винен вам заплатити Юрій, щоб ви більше не мали до нього претензій?
Я претензії буду мати до нього завжди, незалежно від суми, яку він мені заплатив. І вважаю, що такі злочини не оцінюються в грошовій одиниці. Він може завтра покалічити вашу дружину чи вашу доньку, не дай Боже. Взагалі він суспільно небезпечний.
То ви будете наполягати на ув'язненні його
Так, звичайно, однозначно.
і наскільки термін, на ваш погляд?
На мій погляд, це вартує довічного ув'язнення.
Який стан вашого здоров'я зараз?
Ну, напевно, я стала більш нервова, збуджена. Болить голова періодично, п'ю обезболення.
Ну, звичайно, дало свої наслідки.
Тиск скаче.
Особливо зворушливо звучали спогади Наталії про Юрія, як про хорошого чоловіка та турботливого батька.
От ви охарактеризували, що чоловік ваш не агресивний, ніколи ніяких проблем не було. А який він взагалі в поведінці? Тобто, ну, так ви кажете, не агресивний, а якийсь просто нейтральний чи навпаки там дуже спокійний чоловік, холерик і так далі. Як ви можете його описати?
Він дуже добродушний, він дуже щирий. Всі, хто просив в нього допомогу, він ніколи не відмовляє. Він дуже турботливий, турботливий чоловік, турботливий батько. Він дуже любить донечку свою, він з нею проводить дуже багато часу. І малював, і в садочок, і в садочку, і лікарня. Це все завжди було на ньому. Він дуже любить донечку. Вона по ньому дуже скучає зараз і не знаю, як таке трапилось.
Підтвердила слова Наталії і сусідка сім'ї Капустинських.
Як сусід, він хороша людина, відгукнеться на Допомогу. Зразковий сім'янин, уважний, люблячий чоловік і батько. Займався спортом, бігав, без шкідливих звичок, не вживав алкоголю, ні спиртного, не курив.
Викликали на слухання і маму Юрія Оксану Капустинську. Вона про Юрія згадувала лише хороше.
Знає дві мови, англійську, німецьку. Ну, розумний хлопець Юра мій, дуже розумний. Він хороший сім'янин.
Я завжди так тішилася. Вони такі молодці. Я ніколи не чула, щоб вони один на одного піднімали голос чи ображали один другого. То була чудова сім'я. Як каже його донечка Діаночка, моя внучка, в мене найкращий в світі татусь. І це була правда, тому що він від самого народження, Наталочка народжувала в Рівному, він від першого дня був з нею. І в усьому допомагав у вихованні донечки.
А чому Юрій вчинив такий злочин, навіть не здогадується.
Я до сьогоднішнього дня не можу зрозуміти і не можу повірити, чому це сталося, як це сталося, як могло таке статися, і що там було.
Також на засіданні стало відомо, що Юрій грав у покер. Можливо, саме через борги і вчинив цей злочин, але поки що це лише припущення.
Не чули ви від скарг від його дружини, від нього про захоплення азартними іграми? Чи будь-яка інформація про це є у вас?
Ну, такого захоплення, я думаю, що захоплення. Ну, він там часом з друзями,
Що? Розкажіть нам.
що, я не знаю, що азартні ігри.
Ну а які ігри?
Ну, про азарт, так.
Шахмати, шашки, карти, нарди, настольні, футбол на гроші грали чи не на гроші? Ну, які ігри?
Ні.
Про які ігри ви кажете?
Та я <laughs> нарди. Нарди, звичайно, грали нарди, звичайно, грали шашки. Ну, а так, покер він ще грав, Юра, але я не знаю, наскільки то було серйозно. Того, що я ж не буду по скайпу з ним про це говорити. І ми говорили от за такі справи, як здоров'я, як що, куди.
Все, я зрозумів. А тепер поясніть, як вам по скайпу стало відомо про його гру в покер?
А то не по скайпу мені стало відомо. Я ж приїжджала все-таки додому у відпустку.
То от скажіть, як вам це стало відомо? Що ви помітили?
До нього приїжджав наш знайомий з Харкова. Ну, от він його і навчив.
Після допиту наявних свідків та виступу усіх учасників, продовження судового процесу перенесли на 4 липня.
Суд вважає, що обвинувачений Капустинський, зважаючи на ступінь тяжкості злочинів, у вчиненні яких він обвинувачується, зможе переховуватись від суду, незаконно впливати на потерпілих та свідків у кримінальному провадженні, свідків, які ще не допитані. Підстав для застосування більш м'якого запобіжного заходу, ніж тримання під вартою, немає. На підставі викладеного, керуючись статтями 177, 178, 183, 197, 331 КПК України, суд ухвалив клопотання прокурора про продовження строку тримання під вартою задовольнити, продовжити обвинуваченому Капустинському Юрію Богдановичу 16 квітня 86 року народження дію запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою на 60 днів, тобто до 12 серпня 2016 року включно. Ухвала оскарженню не підлягає. Головуючий суддя Петичук, судді Бунта, Гордійчук.